Розпочата Росією війна продовжує нести горе в українські родини. Найстрашніше, що на алтар незалежності батьківщини своє життя кладуть молоді хлопці і дівчата. Сьогодні, 11 січня, Шосткинська громада попрощалася з 23-річним Андрієм Литвиненком.
Він народився 24 серпня 2000 року у селі Шутове Одеської області. Родина переїхала до Шостки, коли Андрійкові виповнилося 4 рочки. Початкову освіту хлопчик отримав у школі номер 7. Згодом сім'я переїхала до села Собичеве.
У родині Литвиненків було п'ятеро дітей. Усі завжди підтримували один одного. Андрій був старанним, спокійним, врівноваженим.
Андрій навчався у Путивльському фаховому коледжі Сумського національного аграрного університету і закінчив його, отримавши спеціальність ветеринарна медицина. Стажування проходив на Глобінському м'ясокомбінаті. Деякий час працював у сфері будівництва. Андрій встиг одружитися. Його кохана Аделіка проводжала юнака на армійську службу і не підозрювала, що розлука вже стала між ними. Військовий вишкіл Андрій Олександрович проходив у лавах Національної гвардії України в місті Ірпінь, а над Україною вже літали ворожі снаряди і тисячі захисників боронили рідну землю від окупанта.
Однак юнакові не довелося повернутися до мирного життя, до своєї родини, до молодої дружини і далі будувати своє майбутнє.
На фронті виконував обов'язки навідника, воював на Донецькому напрямку разом з братом. Вдома сумувала за коханим дружина. Родичі та друзі дуже мріяли про довгоочікувану зустріч, мріяли побачити свого Андрія живим і здоровим.
24-й рік приніс у родину Литвиненків страшну звістку.
7 січня під час мінометного обстрілу Андрій Олександрович Литвиненко загинув. Загинув в бою за Україну та за кожного з нас.
Дружня родина виховала справжнього героя. Він захищав всіх, хто був дорогий його серцю. Він стояв у своїй боротьбі до останнього.
Юнак, який ще тільки починав будувати свої плани на майбутнє. Радував рідних, друзів, мріяв, любив, тільки що створив молоду родину. Але не судилося, все перекреслила жорстока війна, і сталося непоправне. Важко знайти слова втіхи в цю гірку мить для родини. Ми всі сумуємо, поділяємо горе родини і схиляємо голову у глибокій скорботі.
Найщиріше співчуття і слова подяки матері сина героя, родині, рідним та близьким. Вічна пам'ять героям України. Слава навіки, шана навіки, слава Україні!
За свободу і незалежність батьківщини, за мирне майбутнє своїх близьких та друзів він віддав найдорожче – своє життя.
Андрій виконав свій військовий обов'язок до кінця, боронивши незалежність України, суверенітет, територіальну цілісність. Дякую тобі, Андріє. Дякую близьким, рідним, знайомим. Слава Україні!
Йому б жити, любити, народжувати і виховувати дітей, працювати і радіти своїм успіхам. Але його душа злетіла птахом на небо.
Небесне воїнство захищає нас також, як і живі. Ангелом він був у бою, ангелом став і на небесах. І молимось за всіх тих наших земляків, які віддали своє життя, і за всіх воїнів України. Вони герої. Їм слава на землі буває, буде навіки.
Незламність України щодня вже протягом 2 років доводять захисники України, стоячи на захисті батьківщини.
Герої не вмирають. Вони у вічність йдуть, сумує Шостка. У скорботі Україна, герой іде в свою останню путь. Вшануємо пам'ять. Станьмо на коліна.
Люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.